Готуємо неймовірно смачні завиванці з хрусткою скоринкою та дуже смачнезною начинкою. Все готується дуже швидко. Продукти мають бути кімнатної температури, молочко злегка тепле. До дріжджів додаю цукор і легенько перемішую. Тут мені все допомагає робити доня. Молоко поставила трішки підігріти. Далі до цукру з дріжджами додаю яйця, перемішую. Далі буду додавати тепленьке молоко і знову все перемішую. Борошно буду додавати частинами і мішати ложкою, поки це можливо. Спочатку вам може здатися, що тісто виходитиме надто липке, але дуже вас прошу більше борошна не додавати, хіба що у вас там будуть більші яйця, тому можете трошечки зовсім збільшити. Тісто має бути таке липке, воно за рахунок цього дуже м'яке і пухке. Я продовжую замішувати на столі, мені так зручно, і частинами додаю вершкове м'яке масло. Одну частину вмішала масло, далі додаю наступну і так, поки не вмішаю все. Кожного разу тісто буде ставати все таким гладкішим і приємнішим на дотик. Накриваю плівкою, миска змащена олією і ставлю відпочивати приблизно на 1,5 години. А для начинки ми обрали термостабільні джеми від торгової марки Делісія, адже в них величезний вибір на будь-який смак. Тут ви знайдете смачні сиропи до кави, чаю чи десертів, топінги, джеми зі шматочками фруктів, неймовірно смачні креми, які доня оцінила найбільше, різні термостабільні наповнювачі та натурально фруктово-ягідні чаї. Обов'язково підписуйтесь на їхню сторінку та слідкуйте за новинками. Поки ми дегустували смаколики Делісія, наше тісто гарно піднялося. Розділяю його на дві частини, борошном присипаю поверхню та розкачую прямокутник. Ширина має бути по вашій формі. Свою форму я напишу все в рецепті. Для начинки ми обрали вишня журавлина та печена груша з корицею. Робите все як на відео. Скручую такий завиванець, защіплюю обов'язково краї. Я використовую шпатель, можна, звісно, ніж, розрізаю завиванець навпіл, але не до кінця. І нагору вивертаю начинку. Переплітаю, знизу защіплюю, з другою начинкою роблю все те саме і перекладаю в форму, змащену олією. Лишаю підходити. Тим часом зробила штрейзель, тут все змішала до однорідності. До груші ми з Донею вирішили додати ще грецький горіх, він тут гарно пасує, та посипаю хрусткою крихтою. Ставлю запікати. Ще теплими дістаю з форми, але обережно, бо вони дуже пухкі і тепленькими ще смакую.